Доброго ранку, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. А що буває восени? Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки лама, плаче хмарка сива, сонечка нема. Так, малята, восени часто йдуть дощі. А звідки ж приходить дощик? Так, з хмарки. Пропоную вам послухати казочку, як маленька краплинка подорожувала на землю. Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий. Він весело посміхався і бешкетував. Крапелька, навпаки, була допитливою. Вона літала на хмаринці і все запитувала. А лісу потрібні краплинки? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні. Без них травичка і квіточки зів'януть. А людям потрібні крапельки? Усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки – напоїти кого-небудь, відповідала мама Хмаринка. Якось хмаринки пропливали повз дитячий садок, де гралися діти. Краплинкам захотілося погратися з дітками. І мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик. Крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховалися від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялись і стрибали. Краплинкам стало приємно, що діти полюбляють дощик. Аж ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися до хмаринки. «Я вам допоможу», – сказало сонечко. Своїми гарячими промінцями воно нагріло крапельки і підняло їх на хмаринку.
Ось і вся казочка. Малята, я сподіваюся, ви уважно слухали казочку, тож скажіть мені, будь ласка, де жили Капітошка та маленька краплинка? Правильно, на хмаринці. А з ким захотіли погратися краплинки? Так, з дітками. А хто ж допоміг краплинкам повернутися до мами Хмаринки? Правильно, сонечко. Діти, вам сподобалася казочка? Я дякую вам. До побачення.